Товариство, всім привіт, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вітати вас на нашому YouTube каналі. Як ви бачите, сніжок і сліди його простили. Перетворилося все знов на багнюку, болото, але мова сьогодні у нас не про те. Зараз вирушаємо з вами у сарай, будемо проводити певні роботи підготовчі до заїзду наших свинок. Так що, товариство, сподіваюся, що ми напрацюємо на вподобаєчку. Обов'язково ставте ті питання, які будуть виникати у ході відеоматеріалу. Всім приємного перегляду і погнали! Так, товариство, буквально півгодинки і наш майбутній станок, наша загорода підготовлена до заїзду тих от свинок, які ми в перспективі маємо сюди завести і придбати. До речі, внизу в коментарях можете писати свої припущення з приводу того, що саме з'явиться у нас на господарстві порода. Буде дуже цікаво почитати ваші думки, ваше бачення, з чого би ви почали, ну і припущення того, з чого ми почнемо. Ну а чого безпосередньо все таки от має вигляд OSB лист, в якому лобзиком вирізано отвір під інфрачервону лампочку, і безпосередньо та от зона, яка знаходиться зараз перед вами, це і буде зоною сну наших поросяток. Чому виконано все таким чином? Тому що температурні режими для малих поросяток дуже і дуже важливі. І таким от чином ми намагаємося залишити максимальну температуру, яка буде даватися нашою інфрачервоною лампочкою, тому що зазвичай вся температура вона піднімається вгору. В ідеалі, звичайно, було би зробити ще збоку одну стінку, щоб так називаємий будиночок у нас утворювався, але подивимося, завеземо, якщо буде їм прохолодно, то тоді далі вже будемо реагувати відповідним чином. Що стосується температурних режимів, то ідеальними вважаються температурні режими 22-24 градуси безпосередньо у самому свинарнику. У тій же зоні, де в нас мають знаходитися поросятка, має бути 32-34 градуси. Ну, до цих норм ми, звичайно, не дотягуємо, тому що свинарник зараз повністю пустий, охолоджений, прохолодний. Тому, знову ж таки, будемо робити все від себе можливе, щоб в цих умовах створити оптимально ідеальні умови і температурні режими для поросяток. Тому що безпосередньо від температури залежить дуже багато, ріст і розвиток поросятки Ну, температура якраз першочергово впливає на всі оці от процеси. Генетика, годівля, температурні режими, запорука гарного росту і розвитку. Значить, чому перемістилися сюди? Тому що плани першочергово були інші, плани були розмістити їх в іншому приміщенні. Ну, як і завжди, в свиноводстві плануєш одне, виходить зовсім інше. Так що, що вийде у нас, обов'язково слідкуйте за нашим каналом, ми будемо показувати. Зараз вирушаємо у наш склад, там також декілька питаннячок нам потрібно буде разом з вами проговорити, тому що на них потрібно дуже багато звертати уваги. Якраз от за цими от проблемами хлопці до мене і звертаються дуже-дуже часто.
Ще одне, товариство, питання, яке би хотілося безпосередньо з вами обговорити, з вами поговорити, питання наступного характеру. Питання якості кормів, комбікормів, якими ми годуємо наших свинок. Чому хочеться про це поговорити? Тому що буквально за 2 недільки чоловіка 3 до мене зверталися, спілкувалися, і проблема наступного характеру. Кормова група неначе одна й та ж сама, але ну, поросятка починають пропадати або починаються діареї. У певних випадках хлопці телефонували, що свиноматки абортуються. Значить, до чого прийшли і що виявили на оцих от господарствах. Тому що питання не одної хвилини, спілкувалися, розбирали всю оцю от цепочку, як виникали оці от проблеми, як боролися, що допомагає, що не допомагає. Значить, на частині господарств вирішили всі ці питання шляхом повної зміни зернової групи. Значить, є таке поняття, як мікотоксини. Токсини і ну, безпосередньо грибок на першочерговій стадії уражається вся зернова група. Ну і в послідуючому цей грибок переростає в такі токсини, яд, який ну, у різних випадках по-різному впливає на нашу тварину. Якщо це більша тварина, то ну, от, оці от токсини, вони, ну, я би так сказав, менш небезпечні для маленьких поросяток, підсисних поросяток, для щойно відлучених, там поросят до 20-25 кілограмів. Дуже часто оці от проблеми і оці от мікотоксини являються ну, смертоносними. Так от, умовам зберігання і якості безпосередньо самого зерна потрібно приділяти не меншу увагу, аніж тим самим поросятам, генетиці, умовам утримання. Тому звертайте обов'язково увагу на те зерно, яке ви купуєте, вологу і умови зберігання. Є таке от поняття, мало хто про нього задумується, як Зерно у нас дише. Навіть при отій от ідеальній волозі, яку ми вважаємо гарною для зберігання зерна, це там 12, 13, 14%. Ну, не бажано у перші 2-3 неділі оце от зерно закупорювати у металевих бочках, тому що в будь-якому випадку зерно дише, виділяє певну вологу і потрібно, щоб воно дозріло, можна так сказати, і вже після того ми можемо, ну, або в бочку його закатувати. От безпосередньо один із варіантів проблеми. Хлопець із Чернігівської області зателефонував. У нього є 300-літрові бочки із під мастил. Ну і якраз от в період жнив набрав він зерна, і для того, щоб миші не портили це от зерно, загрузив його все у бочки, його дуже величезна кількість. На першочергових періодах проблеми не було, це літо, весна, начебто було все нормально, а в оцей от період, буквально 1,5-2 місяці назад, свиноматки почали абортуватися. Ті свиноматки, які налупили маленьких поросяток, у них почалася величезна діарея, і в принципі в період, коли антибіотик колиться, більш-менш допомагає, тільки антибіотик ну, завершує свою дію, закінчується проколювання, відразу ж починається діарея, поросята, які відлучаються, деякі гинуть, у деяких також починається дуже величезна діарея. Ну і знову ж таки розбирали всі оці цепочки, розбирали наслідки, чому так, коли так, ну і прийшли до такого от висновку, що те зерно, яке знаходиться безпосередньо у нього зараз на господарстві, воно інфіковане грибком і в якому накопичились так називаємо мікотоксини, які і призводять до цих от негативних наслідків. Тільки він поміняв от зерно і проекспериментував на маленькій групці поросяток, оця от проблема зникла. Ще один підписник телефонував, але поки що якби невідома ситуація із ним. Також відсотків 99, що це от ці от токсини. Тому, коли купуєте зерно, обов'язково дайте йому ну, дозріти. Є таке поняття, щоб воно віддало всю вологу, потрібно, щоб зерно дихало. Не закупорюйте його, не закривайте його, тому що це дуже-дуже важливий фактор і дуже-дуже важливий нюанс. Тому що, ну, начебто, хто б там, коли б там подумав, що це може бути проблемою, але взагалі сільське господарство і тваринництво – це Суцільні проблеми якраз в тих містах, де ми їх не чекаємо. Так що можете написати свою точку зору, своє бачення з приводу цього, буде дуже і дуже цікаво почитати.
Ще, товариство, хлопці пишуть з приводу того, от ідеальні, оптимальні розміри свинарника, які можна і потрібно будувати. Ну, як тут можна щось радити чи про щось говорити? Якби, ну, мені здається, що кожен господар розраховує і прораховує ті розміри і ті варіанти, які ну, максимально ідеальні для нього. Ну, єдине, що можна сказати, що от висота бокових стін, коли я будував, я відштовхувався від такого, що вона має бути ну, не більше мого зросту для просто-напросто умов комфортних роботи, щоб головою ну, не доводилося відбивати собі балки. Це перший нюанс. Другий нюанс, ну, будувати там бокові оці стіни двохметрові сенсу немає, тому що це перерозход взагалі матеріалів і лишня трата коштів. Нахил буквально там пів метра, тобто якщо у мене отут ну, 1,85 м висота стіни, то там, грубо говоря, 2,20, 2,30. Безпосередньо схил цей його більш ніж достатньо, щоб і вода, і сніги, і все на світі сходило. Тому ширина, знову ж таки, багато нюансів на це впливає. Ті ж самі балки, є у вас несуща стіна чи немає. Ну, тому як тут щось радити абсолютно для себе не берусь. Беріть, забивайте так називаємо колишки, рахуйте загороди, проходи, де у вас буде, щоб вам було удобно заїжджати, розвертати, щоб ви там боком, прискоком не переміщалися в своєму свинарнику, а було комфортно і оптимально, ідеально до вас працювати. В принципі, все прорахувати неможливо, як показує практика, але є якісь ну, певні розміри, стандартні, чи я навіть не знаю, ну, ті ж самі балки, ті ж самі вікна. Обов'язково вентиляція має бути, обов'язково має бути вікна, які відкриваються для провітрення. Ну, це якісь такі елементарні речі. Так що ми біжимо пасти овечок. Товариство, дякую за перегляд. До нових зустрічей.